Супер-мега розпродаж інструментів, що були у мене на огляді, мінус 50%. Такої шари ще ніколи не було. Значить, що тут у нас є? Біти, класні бошевські біти, 500 гривень, нові, запаковані, ніхто не розпаковував. Далі викрутка ось така з Аліекспресу, Type-C-шка. Тут у нас нормально біти вставляються, є регулювання крутного моменту, 500 гривень. Далі МФУшка, ось така класна Roxon, новиночка. Я її розігрував у себе на каналі, але власник щось не позвонив. Вже пройшло тижня 3, тож продаю в півціни 700 гривень, чехол, коробка, все є. Далі лопаточка така Adimanti. Тут універсальна лопата, є і піка для ловлі риби, і ножи, і кресало, можна вогонь розводити. Вона може бути як коротка саперка, так ось і ручки, бачите, у нас виходить держак може бути біля 2 метрів, може копати, може бути мотигою. Коротше, прикольна штука, товста сталюка, нержавіючка. Далі ось така стоечка, стоечка Дніпромешна QX125 з протяжкою, там щось протяжка 15, по-моєму, сантиметрів. Я всі огляди вам покажу. 1000 гривень, в два рази дешевше, чим зараз вона продається у Дніпро-М. Далі перф на бури SDS Max 4000 гривень, 10 джоулів, потужна така скотиняка, комплект ну реально новий. Подивіться, так, да, воно трошки-трошки попрацювало для презентації. Тепер я його зливаю, бо нема вже де це все хранить. Далі крутезний електротример від торгової марки Ego. Реально Мерседес в світі садового інструменту. Працює на акумуляторі 54 вольта. Ось від нього акумулятор 54 вольта, 4 ампер години. Ось така штучка. Зарядочка. Також до неї йде ось зарядка на пів кіловата. Вона заряджає батарею повністю за 30 хвилин. Працюватиме ця коса на акумуляторі десь 40 хвилин. Я там заміряв, виходить 1,6 сотки. Значить, вона автоматично сама при ось цій кнопочці нажатті, да, буде затягувати льоску, не треба нічого там видумляти. Нажав на кнопочку, льосочка зайшла. Є ось такий шурик Parkside зі з'ємним патрончиком, акумулятор 2 Ампер години, зарядка, кейс. Ну, його ціна 1800, це не 50% знижки. Просто він є щитковий. Ну, дивіться, мені здається, 1800 це за нього на сьогодні чесна ціна. Є ось такий офігенний новиночка від GTM. Був на огляді, працював лише один акумулятор, я висадив, другий я навіть не заряджав. Я не можу його дешево також продати. 10% я на нього даю знижку.
Но все одно таких цін реально нема. Два акумулятора по 2 Ампер години, зарядний пристрій, який заряджає менше, ніж за годину, два цих акумулятора. Так, друзі, щоб не пропускати таку шару, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставимо палець догори. Значить, щоб купити, зверху є в мене посилання, там знайдете телеграм-канал. В телеграмі буду писати, що є, що вже викупили. Будь ласка, підписуйтесь на телеграм, тому що як тільки в мене з'являється якийсь інструмент, я його продаю там дешево, офігенно дешево, я виставляю в телеграм. Тож, дякую за перегляд, на все добре.